У пожежі на сміттєпереробному заводі у Львові згоріло обладнання на чотири мільйони гривень. Місто звернулося до Де Ес Ен Ес і поліції за правовою кваліфікацією цього інциденту. Яке саме обладнання згоріло, не розголошують. Крім цього, поліція вже розслідує два кримінальні провадження щодо переплати під час розробки проектно-кошторисної документації на будівництво заводу та про розтрату грошей підрядником. В свою чергу підрядник днями звернувся до міськради з мировою, у межах якої готовий виконати додаткові роботи за чинним контрактом. Проте порушення, виявлені раніше, він не усунув і прострочив терміни здачі об'єкта. Нагадаю, пожежа у приміщенні сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій виникла сьомого жовтня під час проведення монтажних робіт обладнання на висоті, які виконувала польська компанія-підрядник. Ніхто з працівників не постраждав. До слова, між міською радою та підрядником понад рік триває конфлікт, унаслідок якого будівництво сміттєпереробного заводу затримується. Через це міська рада вже зверталася до прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска.